Українські слідчі та прокурори продовжують розслідувати воєнні злочини Російської Федерації, пов'язані з масовим розстрілом цивільних осіб в Бучі. Ювенальні прокурори Офісу Генпрокурора направили до суду обвинувальний акт стосовно військовослужбовця 76-ї гвардійської десантно-штурмової Чернігівської дивізії Збройних сил Російської Федерації, якого обвинувачують у розстрілі цивільних осіб в Бучі. Це російський солдат 1998 року народження, проживає в місті Усольє-Сибірське Іркутської області. Військова колона із двох батальйонно-тактичних груп окупаційної армії вирушила з території дитячого табору «Променистий» в сторону лісової зони поруч села Здвижівка. Маршрут пролягав по вулиці Леха Качинського в сторону вулиці Нове шосе. Першою бойовою машиною у військовій колоні було визначено БМД-2 з бортовим номером 111. Інші бойові машини слідували за нею на відстані 10-20 метрів. У БМД-2 перебував обвинувачений, 24-річний заступник командира бойової машини, навідник-оператор. У цей час родина в складі матері, батька та двох дітей 5 та 10 років разом з сусідами вирішили виїхати з міста в сторону західних областей. Для виїзду вони використали власні автомобілі – білий «Форд» та білий «Додж». У білому «Форд» розмістилася родина, у білому «Додж» – сусіди. Їхній маршрут також проходив через вулицю Леха Качинського в сторону лісової Бучі. Родина родом з Донеччини. Вони переїхали до Київської області внаслідок військових дій на території Донецької області після 2014 року. І знову намагалися втекти вже з окупованої Бучі. Під час руху в напрямку Бучанського парку по вулиці Леха Качинського білий «Форд», що рухався першим, побачив на відстані 100 метрів військову колону. Водій, батько родини, припаркував авто на узбіччі дороги, заїхавши у кишеню для зупинки громадського транспорту. За ним це зробила водійка білої «Додж», що рухалася позаду. Побачивши цивільні авто, що не становили жодної загрози, заступник командира бойової машини відкрив вогонь на ураження з 30-міліметрової автоматичної гармати 2А42. Внаслідок цього мати та двоє малолітніх дітей, що були у білому «Форд», зазнали поранень несумісних із життям та загинули на місці. Батько, який був за кермом, отримав важкі поранення у вигляді мінно-вибухової травми. Вона призвела до ампутації лівої гомілки.
У білому Додж загинув один із сусідів, що був на передньому пасажирському сидінні. Водійка отримала наскрізні вогнепальні поранення та відкритий перелам ключиці. Пасажир позаду – осколкові та вогнепальні поранення рук і ніг. Таким чином, російський військовий здійснив цілеспрямований напад, розстрілявши цивільні машини, у яких перебували семеро мирних людей. Внаслідок розстрілу автомобілів умисно вбито четверо цивільних осіб, серед яких мати, двоє малолітніх дітей та їхній сусід. Ще троє людей отримали тілесні ушкодження. Білий Форд був фактично знищений, білий Додж отримав значні пошкодження. Ці дії були кваліфіковані як порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Обвинуваченому загрожує довічне позбавлення волі. Цей воєнний злочин став одним із понад 1200 злочинів армії держави-агресора, вчинених під час окупації Бучі. Загалом з початку повномасштабного вторгнення загинуло понад 12 700 цивільних, серед них 562 дитини. Розслідування цих та інших злочинних епізодів триває.